Приїхали на відпочинок, але з відпочинком вирішили ще трошки проторгувати. Тут нас віддихаючі, набрали своїх баштанів, набрали своєї мапеми, само собою шашлик. Взяли такої мапеми нашої гарної малинки. Можливо, зараз продамо нашим віддихаючим. Зараз покажу вам, яке в нас є мальовниче озеро. Це наше озеро Нобель. Сьогодні відпочиваємо. Там далі наша церква стоїть на острові такому. Це озеро Нобель. Дуже красиве. Приїхали з сім'єю відпочити і трошки торгонути нашими баштанчиками. От там у нас відпочиваючі теж. Приїжджають з різних областей, відпочивають тут. І зараз ми розложимося, почнемо жарити шашличок і, можливо, підійдемо або підвеземо їм малинки свіжої та кавунчика. Ось сьогодні такий буде у нас відпочинок та невеличка торгівля нашими ягодами. Продали декілька кілограмів малини мапеми і продали наші їх баштанчики. Вперше сьогодні продавали. Баштанчики продали не всі, ще трошки залишилось. Ну і на цьому добре.